Я знайшла працюючу зв'язку, яка приносить мені від 4 тисяч євро щомісяця з меншими зусиллями. І вже у перші 2 тижні ви зробите продажі. Ділюсь з вами покроковим планом, як досягти таких результатів. Взагалі, моя глобальна місія в тому, щоб кожен з вас монетизував свої знання без страху проявлення. Як почати вести свій блог з нуля та вийти на стабільні 1000-3000 євро в місяць? Я розкажу покроково, по місяцях, що вам робити, що знімати, як побороти свій страх проявлення в Інстаграм та як побороти синдром самозванця, на який заробіток ви можете вийти вже у перший місяць ведення свого блогу. Навіть якщо ви новачок, ви вже пробували робити щось самостійно, запускали рекламу або пробували продавати в блозі. Тому дивіться до кінця, буде дуже цінно та потужно для вас. Давайте спочатку я представлюсь, чому ви маєте, в принципі, мене слухати. Я Аня, маркетолог з 5-річним досвідом роботи і експертка з особистого бренду в Інстаграм, з якою не страшно нарешті почати. За ці 5 років я змінила своє життя на 180 градусів. Від невпевненого SMM-спеціаліста в туристичній агенції з зарплатою 8 тисяч гривень до експертки з постійної черги з клієнтів, які, чесно, чекають мене по 2 місяці і навіть іноді більше, щоб я нарешті взяла їх на ведення. І заробітком 4 тисячі євро щомісяця, і, звісно, я ще продовжую зростати. І так, я також пробувала запускати свій блог 3 рази, в мене не виходило жодного з цих 3 разів. То мене з'їдав синдром самозванця, то я думала, що хто про мене подумає. Я витрачала кошти на рекламу, робила запуск свого міні-продукту майже в нуль з урахуванням податків. Зливалась, кидала, знову починала і так по кругу. Але в результаті я знайшла працюючу зв'язку, яка приносить мені від 4 тисяч євро щомісяця з меншими зусиллями. Тільки завдяки цій моїй системі я ось так масштабно виросла, дійшла до такого результату і хочу навчити цьому вас. Взагалі, моя глобальна місія в тому, щоб кожен з вас монетизував свої знання без страху проявлення і заробляв з блогу від 1000 євро і більше з будь-якої ніші. Ну що, ділюсь з вами покроковим планом, як досягти таких результатів, як вам за місяць вийти від 1000 євро з свого блогу, а за 3 місяці вже на 2000 євро плюс. І стабільно, квантово зростати, маючи свій блог. Перший крок. Звісно, ми упаковуємо ваш блог, це база така, робимо продаючу шапку профіля, ваші highlights, по яким людина повинна заходити на вашу сторінку і зчитувати вашу експертність, і прогрівати, звісно, до вас як до спеціаліста. На це вам вистачить один або декілька днів, це не займе дуже багато часу. Другий крок. Після упаковки ми створюємо ваш контент.
Це можна зробити менше, ніж за тиждень. Звісно, у когось більше, у когось менше, але для чого це потрібно зробити? Для того, щоб підготувати сторінку до запуску реклами. Для початку вам потрібно лише 10-15 цільових рілсів за правильною системою. Що це за система, я розповім у кінці відео, тому уважно дивіться до кінця. По вашій сторінці повинно бути зрозуміло, хто ви, для кого ваш блог, які результати ви можете дати і чому до вас потрібно прийти. Це, як я казала вже, це така база, і коли ви вже це зробили, то ваш блог готовий до запуску реклами. Що важливо, рекламу потрібно запускати з воронками і не просто заради підписників, так, тому що зараз дуже багато експертів, які хочуть просто підписників. Ні, саме на ваших цільових клієнтів, які у наслідку куплять ваші послуги. Це дуже важливо, бо дуже багато початківців з самого початку зливаються на цьому кроку і не отримують бажаного результату, якщо зробили щось неправильно. Як це взагалі працює? Людина побачила ваш Reels у рекламі, ви її зацікавили, вона перейшла до вас у профіль, прогрілась до вас як до експерта, як до людини, вона погуляла так по вашій сторінці, по вашим highlights і хоче купити вашу унікальну систему. Тому купує ваш продукт або послугу. Спочатку у нас буде така дуже проста зв'язка, тут немає нічого складного, і ви це зможете зробити дуже-дуже-дуже швидко. Тобто, упаковуємо сторінку, знімаємо контент, запускаємо рекламу. Можете починати десь з $5 на день, це такий мінімальний старт бюджету, потім трохи збільшувати. І вже у перші 2 тижні ви зробите продажі. Я гарантую, що ви будете заробляти одразу після цих кроків. Навіть якщо ви ніколи не вели блог до цього моменту, навіть якщо ви починали вже і у вас щось не вийшло, навіть якщо ви, в принципі, боїтесь починати. Ось моя клієнтка Настя, косметолог, яка робила все по моїй системі. До речі, ми з нею вже працюємо 2 роки, і в мене дуже багато таких клієнтів. І за цей час вона виросла від косметолога, уявіть собі, у маленькому кабінеті до власниці своєї клініки. Коли вона починала, в неї була дуже маленька база своїх клієнтів, вона часто продавала зі знижкою, до неї приходили моделі на губи, і, в принципі, ми почали працювати за моєю системою, робити контент, правильно запускати рекламу, і зараз в неї, уявіть вже, своя клініка, своя команда, дуже багато послуг. Послуги розширились, да, за счет того, що це клініка. Вона взяла вже 2 косметологів додатково, тому що вона вже не встигає, і запис на місяць вперед. До неї всі в Одесі хочуть потрапити, вони записуються дуже завчасно, вона забила повністю свій запис і записуються до неї одразу, бо все зчитується з її контенту і знають її люди вже як класного експерта своєї справи. Тобто від своєї точки А вона зросла до своєї точки Б, І вона продовжує робити такий класний результат. Після цих перших кроків ми можемо з вами заробляти ще більше і вже масштабуватись. Що вам потрібно зробити? Ми підвищуємо трошки чек на ваші послуги. І, наприклад, якщо у вас були консультації по 50-100 євро десь, то ви заробляли десь 1000 євро. То після запуску блогу ми трішки можемо вже підвищити свій прайс і заробляти вже 2000 євро плюс. Тобто у вас в блозі вже є аудиторія, ваша тепла аудиторія, і вони можуть купити вашу консультацію вже не за старою ціною, да, яка була до цього, а вже за більший прайс, бо вони вже прогріті та лояльні до вас. І також ми продовжуємо залучати клієнтів за нашою системою на новий прайс і працювати над збільшенням аудиторії у блозі. Далі ми переходимо до наступного кроку і створюємо свій маленький продукт на широку аудиторію. Це дуже важливо. І саме цей продукт стане вашою точкою масштабування і дасть вам ще більше продажів і клієнтів. Я дуже рекомендую спочатку створювати свій маленький продукт десь на 5-6 уроків по 10 хвилин, які ви будете продавати за десь 10-30 євро. Ми продаємо його на нову холодну аудиторію, тобто люди, які на вас не підписані. В чому ж різниця між цими двома кроками? У першому варіанті ми продаємо на теплу аудиторію ваших підписників, так, які вже дуже лояльні до вас. А у другому кроці ми вже працюємо з новими людьми та продаємо їм напряму з нашої реклами. Плюс у тому, що вам не потрібно для них робити нові сторіс, нові рілси, прогріватись якось кожного дня, не витрачати на це дуже багато часу, як, наприклад, з теплою аудиторією, так у першому варіанті. Тобто ця система працює автоматично, майже без вашої участі. Ну, звісно, вам потрібно буде зробити ось ці основні кроки, але це буде працювати автоматично без вашої участі. Звісно, вам потрібно буде за цим слідкувати, але це не займе у вас вже стільки часу, як, наприклад, в перший місяць, коли ви продавали тільки свої послуги. Таким чином, запустивши ось такий свій маленький продукт, ми будуємо собі нове джерело прибутку і формуємо також нашу базу клієнтів. І на цю базу ми також потім можемо продавати вже наші продукти, нові, які в нас будуть виходити. Мінімум за цією системою можна заробити від 500 до 700 євро чистого прибутку у місяць. Таким чином, після такого ведення блогу ми продаємо наші послуги на 2000 євро, так як було, наприклад, у перший місяць, наш міні-продукт на 500-700 євро і мінімально виходимо вже на 2500-2700 євро чистого прибутку в місяць. Хоча на початку ми вийшли лише на 1000 євро. Звісно, це можна зробити ще й швидше, залежить тільки від вас, але це так, ми рахуємо дуже мінімально. Ось, наприклад, коуч Юля, яка рухалась за моєю цією системою, вона запустила свій міні-продукт і заробила, продавши цей міні-продукт, 2000 євро. І наступний крок – це масштабування нашої системи.
Ми створюємо великий інфопродукт. Що ми робимо? Ми так само продаємо свої послуги, як і у перший місяць, так як і раніше. Продаємо на холодну аудиторію вже наш міні-продукт, маленький продукт, так, який продається автоматично без нашої участі. І також ми запускаємо наш більший продукт, наприклад, менторство або наставництво. Це найкращий та найлегший варіант для новачків. Наберемо групу десь на 5-10 учнів, це вже більший продукт, тобто вже не 10-30 євро, як було раніше, да, з міні-продуктом, а вже 200, 300, 500 євро, залежить від вашого продукту, від вашої ніші. Рахуємо. Отже, якщо ми беремо десь 10 людей, да, на наше наставництво за середнім прайсом 300 євро і вже робимо запуск на 3000 євро. Тобто за цей час ми створюємо наш великий продукт, набираємо 10 учнів, заробляємо 3000 євро. Продовжуємо масштабування нашого міні-продукту, який ми продавали раніше, і плюс також ми продаємо свої послуги, як і раніше. Таким чином ми виходимо на заробіток вже 4-5 тисяч євро. Далі наша задача на наступний час – це просто масштабувати, робити більші продажі вашого міні-продукту, на наставництво взяти більше людей, взяти помічника, створити більший курс і постійно розвивати і масштабувати цю систему безкінечно. Тобто тут немає, знаєте, якоїсь стелі. Це можна масштабувати безкінечно. Ось, наприклад, моя клієнтка, байер Лілія, рухалась за цією системою. Вона запускала дуже великий свій продукт, насправді він дуже дорогий, це річне наставництво для байерів. Також вона, звісно, продавала свої послуги, вона продає сумки Hermes, ювелірні прикраси і так далі. І заробляє зараз, уявіть, 10 тисяч євро плюс на місяць. Звісно, ця система дуже добре в неї працює і розвивається ще більше. Ще варто тут уточнити, що це дуже вузька ніша в неї, і в неї реально дуже великий продукт, дуже дорогий продукт, нішевий, і вона змогла зробити ось такий результат. Тому у вас вийде 100%. Ось вам кроки до вашої цілі, дуже такими великими мазками, що вам потрібно робити, щоб вийти на стабільно високий прибуток з вашого блогу. Навіть якщо ви боїтесь, ви ніколи не вели свій блог, ви не вмієте продавати, вам здається, що ви знімаєте якусь фігню, ви не вмієте знімати контент, не хочете виходити в сторіс, не вмієте налаштовувати рекламу, і взагалі це для вас темний ліс. У вас немає продукту, ви ніколи не продавали в блозі, починали 3 рази і злилися, як я, наприклад, при першій невдачі. Мій метод підходить навіть новачкам, які починають свій блог з нуля, без великих вкладень. У мене також так було, бо, якщо чесно, моя точка А до моєї цієї системи – це також страх, як і у вас. Осудження, нерозуміння, що знімати, як знімати, для кого знімати, страх вийти з розмовними в сторіс, страх продавати в цілому, страх залишитись без клієнтів та без грошей. А зараз в моєму житті так. Це здійснення моїх мрій, а не чиїхось, да?
А я запускаю свої інфопродукти, я заробляю 4 тисячі євро на блозі, я сама обираю, з ким мені працювати, а з ким ні. І в мене робота не від нужди, так, тому що мені потрібно заробити, а від любові до своєї справи, та я змінюю ще долі життя інших людей. Це таке підтвердження для вас, що ви зможете розвиватися і заробляти зі свого блогу навіть новачки, головне – ваше бажання. І якщо ви, звісно, хочете отримати мій результат без помилок, я запрошую вас на свій продукт, де ви дізнаєтесь усі мої секрети, усі фішки. Я розповім просто все, що я знаю, які дозволили мені та моїм клієнтам вийти ось до таких результатів та на високий прибуток з блогу. Я буквально візьму вас за ручку і буду працювати разом з вами протягом 2 місяців над вашим масштабуванням і допоможу зробити вашу першу тисячу, 2, 3, 4, 5 тисяч євро з вашого блогу. Це продукт про монетизацію вашого блогу, це потужні 8 модулів без води, тільки цінна інформація для вас, 35 уроків з особистим чатом зі мною протягом цих 2 місяців, урок з таргетологом по рекламі, ефір з коучем, з міжнародним сертифікатом, чат нетворкінгу з учасниками, бонусні уроки і, звісно, ваше ТЗ буде перевірятись особисто мною. Я покажу вам найпростішу систему, яка буде приносити вам клієнтів та реальні гроші. За 2 місяці навчання ви зробите запуск продукту мінімум на 2000 євро, а також навчитеся робити чергу з клієнтів на ваші послуги. А ще як бонус вас чекає моя база моїх спеціалістів, бо я також є власницею своєї SMM-агенції, бонусна гра Ліла від коуча і можливість потрапити до моєї команди на SMM-ведення на цілий місяць після закінчення навчання. Щоб дізнатися про програму, про тарифи, про вартість, заповнюйте анкету предзапису під цим відео, під цим уроком. Це буквально пару хвилин вашого часу, там декілька питань. Я сама зв'яжусь з вами протягом 24 годин для того, щоб назначити онлайн-зустріч та обговорити всі деталі. До речі, у мене лише 10 місць на це наставництво, тому я раджу не зволікати, заповнити анкету як можна скоріше, щоб потрапити на цей продукт. Дякую вам за перегляд цього уроку, діліться вашими інсайтами під цим відео. Обіймаю вас.